Привіт, мої прекрасні люди! Сьогодні відео для вас на тему поради для вас від Всесвіту. От, власне, вищі сили. Які поради могли б дати вам вищі сили та Всесвіт, зважаючи на вашу ситуацію? Поради для вас від Всесвіту. Поради для вас від Всесвіту. Можливо, давайте зробимо сигніфікацію. Я вже не пам'ятаю, коли я робила. Сигніфікація. Хто ви зараз? Ви людина, яка обрала новий етап у своєму житті, і що в цьому новому етапі буде щастя, що тільки стабільна радість, стабільний емоційний стан легкості, любові, щастя та в загальному емоційної врівноваженості буде у вас у пріоритеті. І більше ніяких гойдалок, ніякої невизначеності, ніякої важкості і жодних внутрішніх конфліктів ви не хочете. Ви хочете тільки радіти, насолоджуватись цим життям, тому що навіщо взагалі життя, якщо в ньому мало радості. І, власне, це ви обираєте для свого майбутнього. А якщо траплятимуться якісь події непередбачувані, і вони будуть нести негативний характер, то ви, по суті, так само далі будете набагато швидше обирати щастя після того, як проживете всі неприємні емоції. Отож, якщо вам підходить сигніфікація, то будемо робити відео і можете слухати далі. Так, поради для вас від Всесвіту. Поради для вас від Всесвіту. Поради для вас від Всесвіту.
Спочатку тут розповідається про те, що, власне, було у нас у сигніфікації, що в минулому ви обрали щастя. Незалежно від того, що б не відбувалося в вашому житті, ви будете обирати щастя і надалі. Навіть якщо у вас будуть неприємні емоції, ви будете їх проживати, йти у стан спокою і потім обирати знову щастя. І карти кажуть, так само, як ви обираєте щастя у житті, просто щастя в житті, так само припустіть те, що у вашому житті може бути щастя у стосунках. Ймовірно, у минулому у вас був досвід, коли ви не могли порозумітися з партнером, закривалися від нього, не можна було отримати якоїсь ясності та чіткості одне від одного, можливо, були якісь недомовленості. І ви ці стосунки закрили для себе, ви з них пішли. І далі у вашому житті буде щось нове, щось таке, з чим ви ще не стикалися. І це по справедливості. Це буде якби щось нове, типу, у стосунках, нова людина, і там ви зможете оцю модель вибору щастя застосувати. Проте карти кажуть, щоб ви одразу хрест на цих стосунках не ставили. Ніби так, нічого не очікувати можна, звісно. Проте краще ставитися до них ні жарко, ні холодно, просто спокійно. Просто як до друга, як до нового досвіду, як до того, що щось нове і не таке, як у минулому, тому що люди різні, ми не можемо у своєму житті зустріти двох однакових людей, тому що всі ми різні. Нам деколи буває тяжко зустріти людину схожу на нас. І в загальному варто пам'ятати те, що ми всі різні. Проте ці стосунки, вони будуть шансом для вас, щоб ви Так. Щоб ви подивилися на стосунки під новим кутом, подивилися на те місце, де вас приймають, де вас люблять і де вам комфортно і де добре, де можна насолоджуватись. Ваш мозок може казати вам, що стосунки – це страждання. Проте згадайте, що у вас були ситуації, коли ця теза, що стосунки – це страждання, підтверджувалась, проте це було тільки з кількома людьми. А уявіть, що на нашій планеті 8 мільярдів людей. І якщо, наприклад, декілька людей це підтвердили, то ще рівно така ж половина може підтвердити інше, те, що стосунки – це радість, що це любов та задоволення. І в результаті можна сказати, що у тих стосунках, в яких ви були, не було повністю все погано, не було повністю, щоб там були тільки страждання, суперечки, непорозуміння і так далі. Там же ж також щось було таке приємне та прекрасне, за що ви їх обирали, правда? І так от уявіть, що стосунки – це такий майданчик, де двоє людей навчаються, де двоє людей навчаються чомусь у іншого партнера, чомусь, чого йому не вистачає. Як я вже казала раніше у своїх відео, коли зустрічаються люди, наприклад, одна людина дуже така серйозна, закрита і замкнута, а інша людина емоційна, відкрита, така експресивна, то вони одне в одного навчаються цих рис, яких їм не вистачає. Та людина, що закрита, вчиться більш показувати свої емоції, те, що показувати свої емоції – це безпечно, те, що тебе приймуть, а інша людина вчиться більшій серйозності та відповідальності. І це все окей, це все окейно. І в наступних стосунках ви можете зцілитися, зцілити цю свою закритість і повірити в любов знову. Ви зможете по-новому подивитися на себе та на стосунки, знову зануритися у прекрасні почуття і згадайте те, що в минулому ви ж також чомусь вчилися, у вас також були помилки у стосунках, і в загальному, що більше і більше у нас стосунків, то більшому ми чомусь навчаємося такому фундаментальному, тому що партнер – це завжди наше дзеркало, він завжди дзеркалить нам наші слабкі місця, і вищі сили не просто так поєднують двох людей. Це не випадково.
Це не випадково. І ті речі, які вам заважали в минулому, вони зцілилися та виправилися, ви їх пропрацювали завдяки стосункам. І це нормально те, що спочатку може бути все добре-добре в стосунках, а потім нас може почати щось дратувати у партнерові. І коли нас щось дратує в партнерові, це не про нього, а про нас самих. Це означає, що партнер щось у нас зачепив, щось нас тригернуло, і настав час це зцілити, це пропрацювати для того, щоб взаємодіяти краще. Проте найголовніше в стосунках – це завжди бути вірними собі. Тобто чути свої бажання, чого ви хочете, чого не хочете, відстоювати свої межі. Тому що, повірте, те, що для однієї людини не є чимось таким серйозним та важливим, для іншої людини це є чимось таким тригерним, травматичним, і ми ніколи не знаємо, що для іншої людини є травматичним. Тому це нормально казати про свої бажання, свої почуття, свої потреби і старатися якось будувати стосунки так, щоб обом людям було комфортно. Тож перша порада для вас від Всесвіту – це повірити, що стосунки – це безпечне місце, це місце, де можна бути собою, де можна насолоджуватись, де можна бути щасливими. І, звичайно, що це знання, воно прийде до вас поступово і з практикою у стосунках, і ви будете вчитися цьому. Проте можна припустити цю думку вже зараз. Думати про стосунки як про щось таке тепле, затишне, приємне, те, що приносить любов. Давайте ще подивимося порада від Всесвіту для вас. Порада від Всесвіту для вас.
Тут знову говориться про стосунки, і тут сказано, щоб так сильно не закриватися у стосунках і якось не наступати на ті самі граблі, не конфліктувати, не обирати страждання у стосунках. Найбільше зосереджуйтеся зараз на собі і зосереджуйтеся на собі тоді, коли ви зустрінете партнера. Це просто найкращий рецепт для вас, найкращий розвиток подій. Тому що тоді ви не будете так надмірно сильно орієнтуватися на партнера, ви не будете так сильно тривожитися, що раптом він розіб'є мені серце, що близькість – це страшно і все таке. Так у вас буде гармонія, тобто ви будете жити своє життя, насолоджуватися, робити себе щасливими, дарувати собі емоції, реалізовуватися, знаходити собі нові хобі, друзів, бачитися з рідними і наповнювати своє життя максимальним щастям. І в той самий час ви будете зустрічатися з партнером, бути щасливими разом з ним, якось ділитися своїм щастям з ним і нічого від нього не очікувати. Тобто ви будете самостійною, прекрасною, незалежною особистістю, яка себе реалізовує. Ось тут, власне, такі прекрасні карти випали. Яка себе реалізовує, яка може себе всім забезпечити, яка не очікує нічого від партнера, тому що вона сама може дати собі все те, чого вона очікує від партнера. Якщо вона очікує, що партнер її забезпечує, то вона сама може себе забезпечувати. Якщо це емоції, то вона сама може дати собі емоції, робити себе щасливою. У загальному стосунки потрібні для того, щоб було в житті ще більше щастя і щоб ділитися цим щастям з іншою людиною, щоб була людина просто, яка любить тебе слухати, яка тебе любить, приймає, якій подобається бути поруч, спостерігати за твоїм життям, а вам подобається спостерігати за життям тієї людини, підтримувати і безмежно вірити в цю людину, що вона досягне успіху, тому що ви щиро вірите, що ви досягнете успіху. І все те, що ви відчуваєте поруч із партнером, це віддзеркалення вас. Якщо вас нічого не тригерить у партнерові, це означає, що у вас досить високий рівень свідомості і того, що Ви досить добре себе пропрацювали, ви можете прийняти дуже багато всього і бути чесними із самим собою. А коли вас починає щось тригерити, це нормально. Коли щось чіпляє, якась травма зачепилась, це також нормально. І партнер вас дзеркалить у цю мить. Це означає, що у вас є якийсь біль, який ви не пропрацювали, який у вас міг залишитися із дитинства, із стосунків із батьками, із минулих стосунків, із ще якогось раннього досвіду у вашому житті. І це просто свідчить про те, що вам потрібно в цю тему піти, в неї заглибитися і порозмовляти з собою, якось подумати, а чому мене це чіпляє в моєму партнерові? Можливо, я щось від нього очікую, а чого я від нього очікую, а чому мені це потрібно, а чому, як я можу собі це дати, і все таке. А чому я обираю, наприклад, цього самій собі не давати, а очікувати цього від інших? Тому що ніхто нам нічого не зобов'язаний. Ми єдина людина, яка зобов'язана робити себе щасливими та забезпечувати собі абсолютно все. Так само, як чоловіки не зобов'язані забезпечувати жінок, тому що жінки можуть самі себе забезпечити, ну, крім вагітності. Так і жінки не зобов'язані прибирати, готувати, прати чоловікам речі та забезпечувати їм побут, тому що чоловіки цілком можуть самі це зробити. Кожна людина несе відповідальність за те, щоб її життя було комфортним, щоб заробляти гроші та забезпечувати собі комфортний побут. Отож, ваша порада від Всесвіту – це робити себе щасливими, зосереджуватись на собі, і в результаті ви будете щасливими у стосунках, тому що ви будете зосереджуватись на собі і просто поринати в щастя разом з партнером тоді, коли ви з ним. А коли ви без нього, ви будете щасливими так само, як і без. Так як і з ним без, і неважливо, ви з партнером чи ви без партнера, ви все одно будете щасливими, тому що ваше щастя – це ваш пріоритет. Отож, я була рада зробити для вас цей розклад. З особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм. До зустрічі!